Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємось про деякі особливості вимови іспанських іменників, які починаються на певні подвійні приголосні, і вивчимо вказівні займенники. Мене звати Леся і empezamos lección número 55. Одразу починаємо з фонетики. Друзі, в іспанській мові не є природною вимова двох приголосних на початку слова, принаймні якщо йдеться про приголосні sp і st. Тому іспанці читають такі слова на свій лад. Зараз я вам наведу іноземні слова, англійські слова принаймні, які іспанці читають не так, як ми з вами. Я буду читати так, як це вимовляють іспанці. Еспідерман, еспорт. Друзі, в іспанській мові існує рідне слово deporte, тобто спорт іспанською буде deporte. Але якщо, наприклад, якийсь коментатор буде читати з англійською, він це вимовить не спорт, а еспорт. Естарт, Естарбокс, Естрімінг. Друзі, стрімінг, очевидно, це англійське слово. Попри те, що в іспанській мові також існує рідне стійке словосполучення emisión en directo. Це прямий етер. Дуже часто прямо кажуть en directo. Друзі, хочу підкреслити, що червона «е» – це вимова. Тобто іспанці ці англійські слова читають, додаючи фонетично «е». А тепер, друзі, розглянемо слова, які і пишуться, і читаються однаково. Більшість з них походить від латинської мови, а деякі з них походять від іноземних мов або є адаптацією географічних назв до іспанської мови. Починаємо. Escenario або escena. Друзі, обидва слова перекладаються як сцена. Escenario чоловічого роду, escena жіночого роду. За моїм досвідом, друзі, в контексті театральної або концертної сцени я завжди чула тільки іменник escenario. Escena я більш зустрічала, коли йдеться про якісь детективні або кримінальні історії і кажуть «escena de crimen» в фільмах, наприклад. Хоча, друзі, згідно з RAE, тобто Real Academia Española, Академія іспанської мови, обидва іменника є просто синонімами. Тут я хочу зауважити, щоб вас не збив з пантелику іменник escenario. Друзі, це перекладається як сцена, не як сценарій. Сценарій іспанською мовою буде un guion.
Un guion. Якщо театральний або кінематографічний сценарій, це буде un guion. Запам'ятайте це. Йдемо далі. Escala, escuela, scooter, espagueti. Еспагеті, друзі, це множина, тобто вони в множині, це адаптація від італійської мови. Esqueleto, estrategia, estereotipo, Estocolmo, Estrasburgo. Зверніть, будь ласка, увагу, друзі, на наголос в кожному слові. І ще раз хочу підкреслити, ці всі слова і пишуться, і читаються однаково. Тобто ця «е» червоним, вона і пишеться, і читається. На попередньому слайді ми бачили, що писалося без неї, але вона вимовлялася. А тут ми і пишемо, і читаємо однаково. Друзі, перед тим, як перейти до наступної дуже цікавої і корисної теми, я зробила малесеньку паузу, аби ви поставили вподобайку. Дякую вам! Отже, вказівні займенники, друзі. В іспанській мові їх чотири, і ми розглянемо всі групи. Почнемо з першої. Este, esta – цей, ця в однині і estos, estas – ці в множині. Наприклад, este gato está aquí. Цей кіт знаходиться тут. Друзі, зверніть увагу, що займенник este і aquí пов'язані між собою. Este, aquí. Це важливо. Наступний. Ese, esa для однини і esos, esas для множини. Наприклад, ese gato está ahí. Той кіт знаходиться там. Так само ese і ahí пов'язані між собою. Наступна група aquel, aquella для однини і aquellos, aquellas для множини. Наприклад, aquel gato está allí. Той кіт знаходиться там. Друзі, чим відрізняються між собою останні дві групи? Відстанню. Коли йдеться про ese gato está allí, то мається на увазі кіт, якого хлопчик бачить на певній відстані, він може дотягнутися до нього або зробити крок і взяти котика. Тоді це буде ese gato está allí. Якщо ми кажемо este gato está aquí, то йдеться про цього кота, який прямо поруч з хлопчиком. А от коли aquel gato está allí, то йдеться про кота, якого хлопчик бачить доволі далеко, може, десь навіть на горизонті або на дереві.
І він не може до нього дотягнутися, не може його встати, зробити крок і його взяти. Тобто між ese gato і aquel gato є доволі велика відстань. На українську ми обидва випадки перекладаємо як той, та, ті. Я додала плюсик, аби ви розуміли, що цей плюсик означає більшу відстань. Четверта група займенників є нейтральною. Друзі, ви маєте пам'ятати, що в іспанській мові не існує середнього роду іменників. Проте існують нейтральні середнього роду займенники. Йдеться про esto, яке перекладається як це, eso, те і aquello теж те. Так само, як в попередньому прикладі, eso – це коротка відстань від нас, aquello – це велика відстань від нас. Давайте розглянемо на прикладах. Esto está aquí. Це тут. Eso está ahí. Те там. Aquello está ahí також те там, але на більшій відстані. А тепер, друзі, вправи. Ви маєте перекласти на іспанську мову наступні речення. Одразу поясню, що мої пояснення, підказки, які я написала в дужках, це аби вам було простіше дізнатися, що я мала на увазі під той і там. Тобто, якщо той там близько, це у нас ese ahí. Якщо той там далеко, це у нас aquel allí. Тому, друзі, прочитаємо речення. Цей стіл знаходиться тут, той пес знаходиться там близько, та кішка знаходиться там далеко, ті діти читають там близько, той ресторан знаходиться там далеко, ця дівчина знаходиться тут, ці хлопці навчаються тут. Друзі, просто нагадаю ще один раз, те, що написано в дужках, перекладати не треба, ви маєте просто цим скористуватися, аби правильно перекласти той там. Бажаю вам успіхів! Друзі, на завершення хочу попросити вашої підтримки каналу. Поширте, будь ласка, посилання, поставте вподобайку і можете скористатися опцією спонсорства на PayPal в описанні. Hasta la próxima!